Мобільно.
Карпати в серці. Вогонь у голосі.
Гей, маланка, гей, маланка, ми танцюємо аж до...
Різдво. Малевич.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на сто відсотків міцнішого волосся. Гліс Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Світ ТВ Originals представляє «Зрадники». Гра, що підкорила мільйони глядачів. Тепер в Україні. Головне шоу осені. «Зрадники». Тільки на Світ ТВ.
Ну, Денчику, що сталося?
Ну що сталося, Таня?
Я тут подумала, просто ми з тобою працюємо вже стільки років, а ми нічого один про одного не знаємо. Я маю на увазі на
Неділю об одинадцятій. Дивись рубрику «Світ кіно» у вікенд-шоу на М один.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Кожна крапля повільно прокладає собі дорогу, щоб об'єднати світ.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.